Мільйон на соціально-економічний розвиток отримав Компаніївський район. Це державна субвенція, яку витратять на встановлення котлів для альтернативних видів палива. Про це на співбесіді з губернатором Андрієм Ніколаєнком розповів керівник району Віктор Луценко. Також він зазначив, що заплановано зробити капітальний ремонт амбулаторії у селі Голубієвичі, де проживають переселенці з Чорнобильської зони. З регіонального фонду соціальних інвестицій для цього виділять півтора мільйони гривень. Нині шукають кошти на заміну вікон місцевій школі. Розвиваються у селі і сімейні форми виховання, каже очільник району. Губернатор же доручив успішний досвід розповсюджувати.
Це позитивний досвід, який потрібно розповсюджувати і не лише по Голубієвичам, тому що є одна із соціальних ініціатив президента, щоб всі діти потрапляли не до інтернатних закладів, а до, саме до дитячих будинків сімейного типу.
Поспілкувався губернатор із головою Добровеличківської райдержадміністрації. Олег Яременко доповів про ситуацію у районі. Серед важливих питань – ремонт очисних споруд у Добровеличківці. Розпочати роботи не можуть уже кілька років. Андрій Ніколаєнко доручив прискоритися. Ще одне важливе питання – завершення ліквідації цукрового заводу в Липняжці. Потому шукатимуть інвесторів.
Руїн цукрозаводу. А
Там більше двохсот вісімдесяти гектар. Станом на сьогоднішній день продовжується процедура ліквідації. І у нас вже є готові, скажімо так, інвестори на цю територію.
Потрібно дожимати цього арбітражного, щоб він не розтягував в часі, бо вони можуть ще роками це ліквідовувати.